Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Коли прийде Утішитель, якого я вам пошлю від Отця, Дух істини, який походить від Отця, то Він засвідчить про мене. Та й ви свідчіть, адже ви від початку зі мною. Ще багато чого я маю сказати вам, але тепер ви не можете знести. Коли ж прийде Він, Дух істини, то поведе вас шляхом до всієї істини. Бо не від себе буде говорити, але що почує, те й говоритиме, і сповістить вам те, що має настати. Він мене прославить, бо від мого одержить і сповістить вам. Все, що має Отець, є моє. Тому я й сказав, що з мого одержує і сповістить вам. Слово Господнє. Ісус обіцяє своїм учням послати Духа Утішителя, послати його від Отця. Говорить їм: ось іду на небо до Отця, але не залишитеся сиротами. Іншого Утішителя пошлю вам, того, котрий в наших скорботах дає нам утішення, того, котрий дає надію, того, котрий розпалює нашого духа. Дух істини, дух пізнання повноти правди. Ісус говорив своїм учням і тим, які слухали Його слова: пізнайте правду, і правда зробить вас вільними. Ми знаємо, що Бог є правдою, Він є джерелом істини. Пізнайте Бога, котрий є любов'ю, і це звільнить нас від всякого гріха і нашої обмеженості. Бо злий дух весь час намагається маніпулювати людину, посіяти в серці страх і недовіру. Недовіру передусім до Бога. А чи насправді Він є, або чи насправді Він аж таки люблячий Бог, чи вислуховує наші молитви, чи може йому байдуже до нас, а може через те, що так багато нагрішили, ми вже негідні називатися Його дітьми.
І недостойні примирення, і освячення, і спасіння, і благословіння. На різні способи злий дух спокушає, щоб відвести людину від Бога, щоб не молилася, щоб не зверталася з довірою до Небесного Отця, щоб не просила потрібних благодатей у Божого Сина Ісуса Христа, щоб не отримала тих дарів Святого Духа, про які обіцяв Господь. Він говорить: Дух засвідчить про мене. Власне, те свідоцтво Духа, що Ісус є улюбленим Сином Отця, що Він прийшов на землю, щоб спасти людський рід. Знаємо, коли Ісус прийняв хрещення в Йордані від Йоанна, то Дух Святий, як голуб, зійшов на нього. Тому на тій іконі, яку бачимо при вівтарі, є той знак Духа Святого. Голуб, який сходить на Божого Сина. Знаємо, що є багато знаків і символів Святого Духа, дуже різноманітних. Цей вогонь, бо як вогняні язики Дух зійшов на апостолів, але як вітер, бо перебуваючи в день П'ятидесятниці, всі разом вони почули що? Почули шум сильного вітру, як той подув, і Дух Святий зійшов на них. В першому читанні чуємо про цю подію, чуємо про те, що обітниця Ісуса Христа виконалась на п'ятдесятий день після Пасхи, після Його славного Воскресіння, тоді, коли євреї святкували свято першого врожаю, і в Єрусалим прийшло багато паломників, так як і на Пасху, і вони стали свідками цієї події. Про що говорить нам Діяння апостолів? В день П'ятидесятниці всі вони були однодушно разом. Знаємо, що після розіп'яття Ісуса Христа вони були теж разом, але страх в їхніх серцях був. Не всі були разом, хтось йшов в Емаус, хтось по своїх справах, були розпорошені, як ті вівці без пастиря, але тут, отримавши обітницю від Христа, перебувайте всі разом, очікуйте на Духа, вони це зробили. Перебували разом і то однодушно, перебували на молитві з Марією, матір'ю Ісуса. І раптом, як бурхливий вітер, той шум з неба наповнює увесь дім, де вони сиділи. І з'явилися поділені язики, і осів на кожному з них. Кожен отримав цей дар Духа Святого. Всі вони наповнилися цим Духом, і, як говорить автор Діянь апостольських, почали говорити іншими мовами так, як Дух давав їм промовляти.
Чому так? Власне, це той знак об'єднання, єдності. В Старому Завіті, в книзі Буття, ми чуємо про те, що коли був один народ і одна мова, то заповзялися збудувати вежу аж до неба в Вавилоні. І Бог помішав їхні язики, щоб вони не втілили свій задум в життя. І що ж сталося? Перестали розуміти один одного і розсіялися по поверхні всієї землі. Знаємо, як важко буває зрозуміти іншу людину, яка говорить зовсім, на зовсім незнайомій нам мові. Звичайно ж, на сьогоднішній день є багато різних способів, мобільні додатки, котрі просто перекладають нам, але все одно це не те, як знати мову людини, розуміти її, про що вона говорить, чим вона живе. Це щось набагато більше, ніж механічний переклад. Отже, коли не розуміємо іншу людину, то ми з нею роз'єднані. Подібним способом, коли не розуміємо мову Бога, якою Він до нас звертається. А Бог звертається до нас в такий спосіб, щоб ми його зрозуміли. Слово Боже говорить багаторазово і на різні способи Бог промовляв до людини через пророків, через певні події життя вибраного народу, в останні часи промовив через свого Сина. Ісус приходить на землю, щоб об'явити нам Отця, Його любов, Його волю, Його близькість до свого народу. І відходячи з цієї землі до Отця, виконавши те завдання, яке отримав від Отця, Господь обіцяє цього Духа, і ось Він приходить. І це був знак для тих невіруючих людей, вірніше, вірили в Бога, бо прийшли в Єрусалим на святкування, але ще не пізнали Божого Сина Ісуса Христа, не пізнали повноти правди спасіння і тому були здивовані, що ось більшість учнів Ісуса, апостолів, були з Галілеї, але почали промовляти іншими мовами, і вони їх розуміли, бо говорили про великі Божі діла. Це був знак для тих людей. І вони самі свідчили, як же це? Чуємо кожен своєю рідною мовою. Тобто Дух Святий теж дав їм ту можливість почути, не закрити своє серце, почути про ті великі Божі діла.
Чуємо, як вони говорять нашими мовами про великі Божі діла. Сьогодні Дух Святий дає ту можливість єднання, поєднання цілої Церкви Христової, передусім, щоб християни почали розуміти один одного і в дусі творили одну спільноту, однодушно були разом, бо злий дух хоче роз'єднати, від'єднати одну спільноту від іншої, одну церкву від іншої, одну людину від іншої, людину від Бога. Це стратегія злого. Стратегія Божого Духа зовсім інша. Павло Апостол говорить: ходіть духом, тобто ходіть в Божому Дусі, майте ті самі думки, які хоче вам передати Господь, і тоді не будете чинити пожадання тіла. Бо відбувається та боротьба. Тіло бажає чогось зовсім протилежного духові. Апостол говорить, не будьте тими тілесними, не йдіть за пожаданням свого тіла, але ходіть духом. Коли ви ведетесь духом, тоді ви не під законом, бо інакше треба дотримуватися всіх приписів закону, але це просто неможливо. Людина весь час його порушує. Все відомо чи несвідомо, тому фарисеї шукали різні способи, як обійти той закон, але в такий спосіб, щоб залишатися чистими і праведними в очах інших людей, але ж не в очах Бога. Бог знає таємниці серця кожного з нас. Тому Павло говорить: попереджаю вас, як і раніше, хто чинить пожадання тіла, і перераховує розпусту, нечистість, розгнузданість, ідолопоклонство, чаклунство. Хто таке робить, той Божого царства не успадкує. Не буде так, що в кінці віків Бог скаже, ну що ж з ними робити, ну отак жили, ну, але теж Божі діти. Ні, є серйозне і суворе попередження. Хто так чинить, Божого царства не успадкує. Але хто ходить духом, той приносить добрі плоди. І Павло говорить, плід духа – це передусім любов. Скільки разів Ісус говорив, нову заповідь даю вам, любіть один одного, як я полюбив вас. Якщо приймаємо цього Духа Святого, якщо живемо ним, без різниці, чи маємо якісь харизматичні дари, чи говоримо іншими мовами, пророкуємо, Павло Апостол говорить, якщо все це буде мати, але не буду мати любові, ну то я просто та мідь, яка бринить, і кимвал, що звучить. Передусім, плід Духа – це любов.
А далі радість. Ісус в день Воскресіння, коли з'явився апостолам, то говорить їм теж: прийміть Духа Святого, щоб радість була в ваших серцях і радість була повною. Правдивий християнин – це християнин радісний, не якийсь веселкуватий, який весь час тільки жартує, сміється, але той, котрий радіє в Дусі Святому. Читаємо також в Слові Божому, Ісус зрадів Святому Дусі і викликнув: «Я прославляю Тебе, Отче, за те, що Ти закрив це від мудрих і розумних і відкрив це немовлятам». Бути чистим серцем. Бо, як говорить Господь, блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. І плодом Духа також є той мир, правдивий Божий мир. Ісус говорить: мир мій даю вам, мир мій залишаю вам. Не так, як світ дає, я даю вам мир. Тобто мир – це не перемир'я, не якийсь трактат про мир, це прийняття того Божого миру, який запевняє нас в тому, що Бог нас не залишить. А також довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність і стриманість. Коли дивимося на своє життя, можемо сказати: Господи, чи ці плоди проявляються в моєму житті? Чи, може, чогось бракує? Бо не є так, що є тільки один плід, а інші відсутні. Ні, вони проявляються в певному комплексі. І якраз іспит совісті нам дозволяє побачити, чи живемо духом, чи ходимо тілом. Чи ті дари, які отримали, а дари Духа Святого отримав кожен вже під час хрещення, бо були охрещені в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ісус говорить, дари і знамення будуть супроводжувати тих, які повірили. Про це читаємо в Євангелії від Святого Марка. Чи маємо ті дари, чи користаємося ними, чи приносимо добрий плід, чи може як та смоковниця, котра росте, листя дуже багато, а плодів немає. Господь чекає на плід. Господь попереджає, не може одне дерево приносити добрі і погані плоди. Не можете служити Богові і мамоні, не можете ходити Духом Святим, а одночасно слухати голос Духа Злого. Ті, хто Ісуса Христа, вони розіп'яли тіло з пристрастями та пожадливостями. Апостол говорить, коли живемо Духом, то Духом і ходімо. Не йдімо за іншими голосами і іншими прикладами, бо світ весь час хоче звести нас на ті манівці, відвести від любові Христової.
Ісус обіцяє, Дух істини поведе вас шляхом до всієї істини, до пізнання повноти правди, бо буде говорити те, що отримає, сповістить те, що має настати. Бо майбутнє дуже часто нас лякає. Як воно буде? В двадцять четвертому році, двадцять п'ятому, двадцять шостому, коли закінчиться ця війна, що буде з нами і нашими рідними, що буде з цим світом? Виникають ті питання. Різні політологи, різні ворожки, мальфари, невідомо хто прогнозують різні ситуації і різні картини майбутнього. Чи слухаємо їх, чи вчимося слухати Духа Божого, який нам говорить про те, що маємо сьогодні чинити, щоб успадкувати ту вічність. Ісус говорить: з мого Дух одержує і сповістить вам. Дух Святий сьогодні провадить церкву. Ось уже дві тисячі років провадить. В наступному році будемо святкувати ювілей. дві тисячі двадцять п'ять років від народження нашого Спасителя. Церква також дає нам багато можливостей отримувати благодаті за посередництвом Духа Святого. Тож просімо, щоб Він приходив до нас з усіма своїми дарами, як про це співали ми сьогодні в секвенції. Сім дарів нам дай, укріпи нашу віру, зміцни нашу любов. Даруй, щоб наша надія була стійкою, щоб не хитали її вітри цього світу. Тому з довірою звертаємося завжди до Господа не тільки в день П'ятидесятниці, ніби це якийсь привілейований день. Так, сьогоднішній день – це спомин про ті події, які сталися в Єрусалимі на п'ятдесятий день після Пасхи. Так, сьогодні особливим чином закликаємо Духа Святого і просимо, щоб провадив церкву. Але свідомий християнин, учень Ісуса кожного дня має закликати цього Духа просити, щоб провадив, щоб благословляв, щоб давав добрі думки, обдаровуючи своїми дарами, дозволив нам принести добрий плід, який буде тривати у вічності.